Добрий день, дорогі діти! Яка зараз пора року? Так, зараз осінь. Осінь називають щедрою, золотою. Вона приносить з собою багато дарунків. На минулому тижні ми з вами розглядали дарунки осені фрукти, а на цьому тижні будемо розглядати овочі. Як ви думаєте, куди слід іти за овочами? Так, овочі ростуть на вгороді. Більшість овочів вже зібрано, але деякі ще залишилися. По який овоч я прийшла на вгород, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гарний карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Молодці діти, відгадали. Це гарбуз. Давайте подивимося на гарбузи і поміркуємо, якого вони кольору, розміру, якої вони форми. Дивіться, як їх багато. За розміром гарбузи великі і важкі, а кольору теж бувають різного, і жовтого, і помаранчевого, і блідорожевого, навіть сірого. А якої форми? Форми круглої або продовгуватої. Сьогодні я пропоную вам вивчити пісеньку, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Отже, слухайте спочатку уважно. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа.
А тепер будемо вчити віршика разом. Дивіться уважно на картинку і повторюйте слова. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Спробуйте вивчити віршика самостійно, розглядаючи картинки. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі!